Вітаю, друзі! В цьому відео ми зараз з вами будемо будувати різні види гістограм. Ви зараз бачите на екрані вже готова таблиця «Карпатський тур». Тут є різні числові дані, які ми будемо порівнювати графічно. Тобто ми зараз з вами створимо таблицю, діаграму, вибачте, діаграму з накопиченням. Далі, це звичайна діаграма лінійчата, ви бачите в лінію, так? І це діаграма з накопиченням нормована. От зараз ми будуємо такі діаграми. Поїхали. Перед тим, як будувати діаграму, треба проаналізувати. Подивіться, будь ласка, Карпатський тур – це назва діаграми. Далі легенда, ми бачимо вартість у червні, у вересні і грудні, тобто оці три стовпчика є. І далі внизу це якраз маршрути, похід по Чорногірському хребту і так далі. Це різні маршрути, бачимо. От зараз ми з вами будуємо таку діаграму. Я виділяю, клацаю на комірку B2 і виділяю до комірки Е10 включно. Ось так. І вставлення вибираємо в розділі діаграми, там, де у нас гістограма, і ми вибираємо ось такий другий вид – гістограма з накопиченням. Вибираємо і дивимося, що у нас накреслилось. А у нас майже те, що треба, залишилось тільки оформити. Так? Назва діаграми я клацаю і пишу «Карпатський тур». Натискаю Enter. Так, давайте на вкладці «Основне» виберу жирний. Так, ну, колір давайте чорний є, можна трохи збільшити, є. Далі легенда, бачите, внизу, а у нас за зразком вгорі. Це називається легенда. Отже, на вкладці «Конструктор» додати елемент, шукаємо легенда елемента діаграм і розміщаємо зверху. Є. Далі у нас легенда зараз виділена, давайте її трошки збільшимо, щоб так було, як на зразку, і зробимо чорний колір шрифта. Далі дивимося. Далі у нас всередині оця область діаграми, ми вибираємо тут просто колір, так, формат області побудови, заливка, суцільна, і вибираємо такий світло-сірий колір. Так, є. Далі сітка, бачите, по краям такі синенькі кружечки, маркери, да? Сітку виділили. Зараз лінія суцільна, і ми вибираємо який колір, такий темно-сірий, ну, можна ще темніше вибрати, ось так. От вже, відповідно, нам підходить, все добре. Далі дивимося, тут все добре. Єдине, що у нас оці всі плиточки повинні йти, бачите, в чорній рамці. Я думаю, це видно, да? Є. Тому я кожну плитку виділяю, суцільна лінія, І, в принципі, ну, дивимося, так воно нам підходить. Тобто всюди тут треба просто потратити час і виклацаємо рамка суцільна. Ану, дивимося, все у нас повністю все в рамочках. Так, є. Ну що, залишилось тільки, бачите, вирівнювання нам треба взяти зараз по діагоналі, а нам треба строго по вертикалі. Горизонтальний ряд, горизонтальна вісь підписи нам треба зробити, щоб строго були по вертикалі. Зараз через контекстне меню формат осі, і ось тут ми вибираємо параметри тексту. Зараз я шукаю. Так, параметри тексту, ось вибираєте вирівнювання, вирівнювання напрямок тексту горизонтально, а ви вибираєте повернути на 270 градусів. Ну і давайте виберемо чорний колір і трошки більше. Все, завдання, перша діаграма у нас побудована. Дуже важливо не тільки вміти побудувати діаграму, а й правильно її оформити, щоб співпадала з зразком. Переходимо до другої діаграми. Так, ми бачимо лінійчату діаграму, так, з групуванням. Так, добре, і тут акуратно ми дивимося, що ж тут нам дано. Вартість у червні, вартість у грудні. Тобто нам треба зараз оці два стовпчика, вони несуміжні, будемо виділяти їх при натиснутій клавіші Ctrl. Далі, і нам необхідно тільки два маршрута. Дивіться, 03.07, 07.07. Ось перший маршрут і другий 08.07, 09.07. І ось другий. Бачите, похід по Чорногірському хребту, і там, і там. Але різні дати. Тобто нам треба тільки, подивіться уважно, тільки оці два рядочки і взяти 1600-900, правильно, і 1400-750. Все, я проаналізувала детально перед тим, як будувати діаграму. От тепер дивіться уважно, як ми зараз будемо будувати. Я зараз беру і виділяю разом з шапкою ось так перші два рядочка з даними. Далі натискаю Ctrl, виділяю вартість у червні, Ctrl тримаю і вартість у грудні. Ви бачите, що я виділяю і шапку також таблиці. Вставлення. Знову вибираю в розділі діаграми гістограма, але тепер я вибираю плоска гістограму, ось, бачите, і я вибираю зараз звичайну, ось це у мене лінійчата, звичайна гістограма з групуванням. Вибираю. Так, вже я бачу, що в мене, ну давайте я отак розтягну, отак, щоб було видно. У мене все співпадає, все гарненько, залишилось тільки правильно оформити. Я клацаю, так, і пишу назву діаграму «Похід по Чорногірському хребту».
Enter. Є. Далі, ну, звісно, що я змінюю колір, жирність і розмір шрифту. Є. Далі, перший я виділяю зараз, ви бачите, перший ряд виділяю, перший ряд, бачите, червоним. Ну, на вкладці «Формат» можна залити фігурку, одразу тут вибрати помаранчевий колір. Ні, все ж таки вибираємо ось такий. Контур чорненький, так, добре. І давайте одразу виберу другий ряд і вибираю його, заливаю синеньким кольором і контур чорненький. І контур чорненький. Є. Далі сітка у нас таки залишається, сітка, ось бачите, да, такими синенькими кружечками виділена маркери. Тільки єдине формат осі, тут можна вибрати ось заливка суцільна, і можна вибрати, так, це я не те виділила, мені треба отак, суцільна лінія, і, в принципі, оцей колір сіренький нам підходить. Далі сама область діаграми, суцільна заливка, ну, вибираємо такий світло-сірий, можна трішечки темніший вибрати. Ось так. Далі мені треба, так, підписи по вертикальній осі. Я зроблю на вкладці «Основне» трішки збільшу, ось так, і чорний колір є. Далі підписи мені треба. Ось тут, бачите, числові підписи, підписи до кожного ряду. Тобто на вкладці «Конструктор» додати елемент підписи даних, і я вибираю зовнішній край. Зовнішній край, але ці підписи я роблю трішечки більшими і чорний колір. Те ж саме друге, чорний колір трішки більший. Так, дивимося тепер внизу. Що у нас внизу? Все гарненько. Отут мені не подобається. Дивіться, без заливки. О, бо була заливка 0, 200, 400. Ну, тут, в принципі, все. Все. Друга діаграмка, подивіться, у нас повністю побудована так, як ми хотіли. Все гарненько, все ми бачимо і переходимо до третьої, останньої діаграми. Аналізуємо, що нам тут дано. По-перше, це тип діаграми. Це гістограма з накопиченням, але ще нормована. Що означає нормована? Ви бачите, всі дані розподіляються по відношенню до 100%. Бачите, розтягуються всі, ось, мають однакову висоту, кожен стовпчик 100%. Оце називається нормована.
З накопиченням і ще й нормована. Бачите, у відсотках у нас іде тут порівняння. Отже, я бачу, що тут у мене легенда – це вартість у червні і вартість у грудні. Це несуміжні два стовпчика, вартість у червні і вартість у грудні. Я буду їх виділяти при натиснутій клавіші Ctrl, а також всі маршрути. Отже, я виділяю стовпчик, починаючи з B2 до B10, далі тримаю Ctrl, вартість у червні, і тримаю Ctrl, вартість у грудні. На вкладці «Вставлення», гістограма, я вибираю зараз третій, зверніть увагу, третій вид гістограми. Це діаграма з накопиченням, гістограма з накопиченням нормована. Вибрали. Давайте так. Якщо щось неправильно зробили, відмініть останню дію Ctrl-Z, комбінація клавіш Ctrl-Z. Отже, ну, тут можна висоту змінити, розміри діаграми, висоту поміняти. Ну, я змінювати не буду, щоб я бачила зразок. Так? Отже, дивимося, чи можна отак от зробити, щоб більш-менш було видно. Отже, дивимося. Так, я дивлюсь зразком, я бачу, що в мене не зовсім співпадає. Мені треба зараз змінити, у мене чітко я розумію, у мене два ряда. Два ряда. Це вартість у червні і вартість у грудні. Я зараз беру змінити тип діаграми і зверніть увагу, що я зараз роблю. Тут у мене є усі діаграми, і я вибираю комбіновану. У мене два ряда, і кожен ряд зараз буде, зверніть увагу, тип діаграми. Я зараз зроблю комбіновану. Одна діаграма – це у мене буде один тип діаграми, а другий ряд, о, тут два ряда, а другий ряд – це буде другий тип діаграми. Отже, я зараз вибираю. Вартість у червні – це буде у мене нормована гістограма з накопичення. А вартість у грудні – це буде у мене звичайна стовпчаста діаграма, і я вибираю, що це буде як допоміжна вісь. Ось так. І тепер натискаю ОК. ОК. І дивимося, тільки єдине, що мені ж треба, щоб залишилось у мене, ано, змінити тип. Так, вартість у червні – це буде у мене ось так, нормована. Чому в мене нормована не стала? Отак. О, тепер я дивлюсь, тепер все гаразд. Ну і залишилось тільки оформити. Тут нема назви, я її виділяю Delete. Далі, Легенда, додати елемент, розташована легенда зверху. Так, далі вертикальна, тут у мене вертикальні дві осі, і зліва, і справа, все правильно. Далі ряд синенький, це вартість у червні. Я на вкладці формат, давайте отут залью темно інші кольори заливки, і ось тут вибираю такий темно-коричневий колір. Ану. Так, десь тут. Ну, приблизно так, да? Спектр тут можна тут темніше, да, задавати. Десь так. Окей. Далі внизу такий світло-світло. Так, зараз ми інші кольори. І ось тут вибираємо такий світленький. Ну, він повинен бути приблизно. Я думаю, такий десь. Є контур. Контур у нас ось такий. Все ми зробили тут. Далі область діаграми у нас також такий світло-сіреньким кольором. Так, але отут же ж є ж у нас іще ось, бачите, виділила сітка. Сітка такими синенькими маркерами. Контур. І іде такий ось темніше, темніше, десь отакий ось, так? Темніший колір. Сітка задана в цій лінії. Добре, що у нас залишилось? Ну, це ви вже знаєте, формат осі. Справа ми вибираємо параметри тексту і вибираємо ось тут параметри тексту, клацаємо на оцю кнопочку. Напрямом тексту ми вибираємо повернути на 270 градусів. Ну що, дивимося, чи все у нас співпадає. Угу, мені не подобається, ви бачите, підписи по горизонтальній осі тут повинні бути ще й дати. Бачите, дати, а у мене тільки назви маршрутів. Ну, значить, я спочатку, коли креслила діаграму, да, коли будувала, я виділила тільки ось цей стовпчик, а треба було виділити два стовпчика. Нічого страшного, ми зараз це виправимо. Я виділяю діаграму, на вкладці «Конструктор» вибрати дані. І ось тут підписи горизонтальної осі категорії «Редагувати». І у мене виділений тільки оцей стовпчик, а я зараз змінюю, я Delete натискаю і зараз виділяю два стовпчика. Окей. Окей, дивимося, от тепер все гаразд. Все, ми з вами зараз протягом декількох хвилин накреслили різні типи гістограм. А саме, ми накреслили, звичайно, з групуванням гістограму лінійчату. Ми накреслили з вами нормовану діаграму з накопиченням. Це от зараз, бачите, нормована, це значить від відсотків залежить. І звичайна гістограма з накопиченням. Побудували три вида гістограм. Дякую всім за увагу!